Васильєв Юрій. Гумореска Павла Глазового. «Кумова геніальність». Ми із кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно і говорить: «Та на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морока, та скажи». Раптом, здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. Скільки клопоту для себе наробив. Хто повірить, що дубиною вбив? Кабанець таки нівроку, пудів з два. Скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: «Ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті і соломою смали, та гляди ж мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу». Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче згинув, чи в воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком. Щось вовтузиться і бовкає дрючком. «Ти прости мені, — він каже, — і пробач. Упустив відро, не витягнув, хоч плач». А чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось із ведрами у двір. Пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей. Оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями й блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. Ого-го, ось і появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не втік, а сам прийшов. Так, в избу давай заглянем на момент и складем официальный документ. Посідали ми в хаті за столом, старшина суворо каже: «Ну, почнем». Папірця моєму кумові дає.
Изложи тут объяснение своє. На тобі, будь ласка, ручка, излагай, изоткуда дичь попала у сарай. Ты пиши чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або візьме й до району повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Каже: "Я нерозбірливо пишу, так послухать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, по хозяйству завершили все дела і пішли з кумом до ставка. Прибігає тут мальчишка і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай!" Я до кума: "Швидше воду набирай". Прибігаємо із ведрами у двір, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно изоткуда і коли кабана того мерзавці притягли. Тож прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.